Тепер ж офіційно про зміни в отриманні відстрочки сину, чиї батьки з групою інвалідності, у випадку здійснення догляду за батьками або в тому числі, коли зять є доглядачем за батьками дружини. Тож, якщо коротко, нарешті сьогодні опублікована постанова Кабінету міністрів дев'ятсот тридцять від шістнадцятого серпня, якою внесені зміни в порядок проведення призову громадян на військову службу, затвердженої постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. Тож, якщо коротко, по синам, коли у нас просто батьки з другою групою інвалідності. По-перше, так як і раніше, нам дійсно в заяві треба документально підтвердити, що окрім вас, у нас, вірніше, у матері або у батька немає невійськовозобов'язаних утримувачів. У випадку декількох військовозобов'язаних утримувачів, до прикладу, матір може написати всю ту ж заяву з додатку п'ятнадцятого і обрати вас своїм утримувачем. З приводу акту. Акт також зараз уже по пункту тринадцять.